Запоріжці можуть все: і новий двигун винайти, і допомогти. Допомогти дітям і взяти під опіку дітей.
Для дитини головне – знати, що її люблять. Таку любов може подарувати сім'я. В Запоріжжі на обліку перебувають понад тисячу дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. З них вісімдесят вісім відсотків охоплені сімейними формами виховання. сто тридцять сім діток на повному державному забезпеченні в державних установах. Під час війни одним з головних завдань влади стало створення безпечних умов саме для дітей. Десять дитячих будинків сімейного типу ще в березні були евакуйовані за кордон, а вихованці Запорізького обласного будинку дитини – до Львівщини. Допомога потрібна і вимушеним переселенцям.
На оперативному обліку є три дитячих будинки сімейного типу і тринадцять прийомних родин, двадцять шість опікунських родин. Це сім'ї, які приїхали з окупованих територій. Ми їх також інформаційна підтримка, консультативна підтримка, всі потреби, які в них є і які ми можемо задовольнити в плані, наприклад, до навчального року їм канцелярські приладдя були надані, ми намагаємося задовольнити.
Іноді діти виїжджають з тимчасової окупації в супроводі чужих людей – сусідів, знайомих.
Всі дітки, які приїжджають без законних представників, але тут, наприклад, є родичі або навіть е, люди знайомі виїжджають, да, і вивозять діток, то ми тимчасово влаштовуємо в родину. Тобто вони не залишаються наодинці десь на вулиці, вони в родинах. Дві дитини, де батьки загинули внаслідок е, воєнних дій, е, на щастя, вони під опікою у своїх родичів. Ну, кожна ситуація, вона щемлива. Ну, головне, що дитина наодинці свої проблеми не залишається.
Якщо ви вирішили всиновити дитину або хочете взяти участь у програмі «Прихисти дитину», служба у справах дітей вам допоможе.
Усиновлювачем може бути повнолітня, дієздатна людина, це може бути одинока або сімейна пара, які мають постійний дохід, несудимі і за станом здоров'я можуть виконувати обов'язки усиновлювача. Звичайно, для такої категорії є і рекомендовано, якщо це не родичі, які б усиновляли, наприклад, дитину, пройти курс навчання з виховання розвитку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У нас це навчання в місті Запоріжжя проводиться.
Кандидатам у батьки слід запастися терпінням і підготувати необхідні документи. Заявку на усиновлення можна також подати через застосунок «Дія». Всі подробиці про процедуру усиновлення можна дізнатися на сайті служби у справах дітей і за телефоном, вказаним на екрані.